Samsung A тридцять один, ціна дві тисячі вісімсот гривень, червоненький колір. Хороший е, варіант на шістдесят чотири гігабайти. Має е, Type-C роз'єм, підтримує швидку зарядку, також роз'єм на наушники три і п'ять міні-джек. По екрану нюансів немає ніяких. За додаткову плату можемо поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Зараз покажу інформацію про телефон. Е, Є легкі-легкі ось такі засвітики, але на роботу ніяк не впливають. Samsung аккаунт повністю чистенький. Так, про телефон Galaxy A тридцять один, дванадцятий Android встановлений. Зараз покажу інформацію про пам'ять. чотири гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Камера в цих модельках досить гарненько показує, швиденько працює. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої відео, є великий вибір по смартфонах.